Що потрібно справжньому чоловіку, коли йому виповнюється тридцять один рік? Звісно ж, передивитися всі опенінги з Наруто. Саме це ми і зробили. Святкувавши мій день народження на стрімі, я бахнув пів літра пива, ну а далі все як в тумані, Heroes Comeback, Bluebird, Silhouette і все таке. Друзі, приємного перегляду. Ну що, поїхали?
Доброго вечора, ми з України.
Краще, ніж будь-який опенінг в першому Наруто, абсолютно точно один з найкращих опенінгів всього Наруто. Чи бачили, як е, цей на First Take приходили? First Take, Hero Comeback. Там чуваки взагалі розвалювали просто нереально. Чели з першого разу прийшли і оцю фігню співали.
体中震わ振動に激しく打ち鳴らせよ Stop it You are my friend.
Так. Мені здається, це не S-tier. Для Шипудена це не S. Да. Ну це, напевно. Е, я би сказав, що це гірше, ніж другий опенінг оригінального Наруто. І, напевно, от, от якось так, да? Нормально. В A-tier і, типу, гірше, ніж два найкращих опенінга першого Наруто, мені здається.
また見だ
На третьому опенінгу я розчехляюся та провалюю No Nut November. <laughs>
Take the distance.
羽ばたいたら
Доброго вечора, ми з України.
Блін, оце, до речі, цікаво. Дякую Даменні за resub. Е, Це е, цікаве питання. О- Особисто для вас, що краще, Bluebird чи Hero Comeback?
羽ばたいたら戻ら
О, ні, це філерний опенінг Bluebird, да? Це непра- неправильний опенінг Bluebird, боже. Коротше, зараз спробую пояснити свою думку. Дивіться, особисто для мене, я розумію, що Bluebird — це візитівка Наруто. І це дуже важливо, це дуже важливий опенінг, і він, типу, один з найсигнатурніших і найважливіших опенінгів в історії anime. Але оскільки tier list мій, я вважаю наступним чином. Для мене Hero Comeback — це те, це дуже унікальний опенінг. Він дуже прикольний, він дуже, я не знаю, він дуже оригінальний, він сетапить вайб дуже сильно. Для мене Bluebird — це дуже класний, дуже прикольний опенінг. І, можливо, те, що для мене особисто псує Bluebird, це той факт, що він дуже розхайплений. Але, як на мене, Bluebird в масштабах Наруто у мене не факт, що навіть буде в топ два. Тому він у мене нижче за Hero Comeback, попри те, що сам по собі Bluebird як опенінг дуже класний. Але конкуренція дуже висока, тому особисто для мене Bluebird нижче за Hero Comeback. Думаємо далі. <clears throat> У. Це Асума, да? Хоча при цьому, як пісня, знаєте, схожа на якусь от класичну таку софт-рок групу двохтисячних, чи там кінця двохтисячних. От прям, знаєте, прям звідти музика як. Ось це ця пісня? Яка? А, з тих часів?
Блін, ну чесно кажучи, навіть виглядає, знаєш, як от якісь OK Go, от якісь групи британські двохтисячних, от у них кліпи такі були дуже, ну, дуже схожі в такому якомусь стилі. Коротше, ем, це, напевно, оця, оцей трек. Блін, ну просто я би сказав, що він, напевно, вищий для мене за опенінги з першого Наруто. Він дуже класний, дуже емоційний, і це, типу, супер доросла, дуже крута арка, яка була в Наруто. Тому я би його оцінив як середину S-tier, десь, десь тут. Я би, я би, от для мене це так особисто. Я розумію, якщо для вас це можливо не так, але для мене це приблизно ось так. Це на розмови батька Шка, да, да, да. вісімдесят друга це, да? Блін, ну це ти унік задар.
シャララ、いつかきっと僕は
Нарешті не S-tier, нарешті не S-tier. Хоча теж непоганий. Але шалала і більше, як то кажуть. До речі, є відчуття, що це міг би бути супер-гіга-геніальний ендінг, але це просто непоганий опенінг. Блін, ну класний опенінг насправді.
手にするんだ。
Та ні, пішло воно нафіг, давайте в кінець S-tier його запхаємо, класний опенінг, мені сподобалось. Я щось не хочу його душити, він занадто балдежний, все. <clears throat> Приємний дуже, дуже приємний, погоджуюсь.
I realize the screaming pain.
У. Як на мене, це опенінг з найкращим відеорядом, який є в Наруто. Напевно. Ні, топ два по відеоряду. Блін. От, до речі, знаєте, я от е, ретроспективно про це згадував. Для мене fight Ітачі і е, Саске, він, як, якщо чесно, як, ну, коротше, він гавняний, а от історія Ітачі класна. А у випадку Джираї і Пейна fight гіга офігезний. А знаєте чому? Тому що в файті Ітачі і Саске головне, що це, типу, Ітачі це все під, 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 підлаштував і підстроїв, а у файті Джираї і, і Пейна, типу, Джирая іде до кінця і оце все робить, і fight, ну, типу, він такий безнадійний, а потім надія, а потім знов безнадійний, але Джирая це все зробив, і ти такий, вау, оце, я не знаю, Джирая топ один, звісно, ну, топ два, добре, персонаж Наруто. Це топовий S-tier, Hero Comeback чи оцей опенінг? Це цікаве питання. Це цікаве питання. Напевно, краще. Напевно, краще. Я думаю, цей краще, потім іде Hero Comeback, потім Bluebird, потім четвертий опенінг Шипудена. Думаєте, Hero Comeback краще? Ні, я думаю, я думаю, це, цей краще. Знов легендарний якийсь, да? У. Ну, але це далеко не найкращий, давайте так одразу домовимось, але цей дуже класний. Це якийсь, знаєте, це якийсь опенінг про дорослішання Наруто, персонажів Наруто і тебе разом з Наруто, типу. Минулий опенінг — це біль, а цей — це прийняття. Блін, прикольна думка. Та ні, насправді, ну, Кішимото теж дуже крутий автор. Давайте, давайте не будемо. Ну, він, він суперкласний автор. Те, що він трішки, ну, спаскудився через комерціалізацію і не знав, як закінчити Наруто нормально, це не робить його поганим автором.
Я думаю, знаєте, це, ну, для мене особисто, це який у нас два і сім, да? Це десь, напевно, середина, S- кінець S-тіру, напевно, навіть. Напевно, кінець S-тіру. П'ятий це який? П'ятий це Closer, да? Блін, ну це Closer точно краще, ніж цей для мене. Closer точно краще, ніж цей, напевно. От. А, Шалала, да? Може топ А? Може топ А, да, може топ А. Давайте топ А, напевно, да. Просто, знаєте, в чому прикол насправді цього опенінгу? Він доволі сильно дублює попередній. Ну, типу, він доволі сильно перегукається з попереднім, через що він не сприймається як такий, знаєте, типу, що от він взяв і привніс в Наруто щось нове. Він ніби продовжує попередній, і через це його окремо якось високо важко оці, ну. У.
過ぎた空には明日すら描けなくて
Про Наруто говорить те, що найкращі моменти і арки — це side story, side персонажі Какаші, Джирая, Асума. Оці моменти Наруто Саскі основна проблематика не так чіпляє. Ну, да.
生き
Хоча, а в якому anime це не так? Давай так. Блін, от знаєте, Дайвер дуже класний опенінг, але от, коротше, якось він чомусь особисто мене, він, він просто дуже класний і дуже якісний. Але, ну, типу, він, напевно, для мене десь знаходиться після е, і Сайну, і Хіро Камбеку, і Блюберда, напевно, так. От на четвертому місці, напевно, якщо так дивитись. Пісня класна, і оця сцена, де вони всі, типу, збираються, щоб його з води виштовхнути, воно прикольно, але в цілому, ну, типу.
君は今涙流した泣きたくる。
Блін, це охуєнний опенінг, до речі. Я би пару палок Olsior кинув, якщо чесно. Шкода, що ми живемо не в двохтисячному році, і цей термін, ну, просто я не знаю, хто востаннє використовував. А, а з ким ти резонуєш? З Окабе? Ха, цікаве питання. Ну, насправді, я зазвичай резоную, м- зі мною резонують якісь side story в різних anime, і вони, як на мене, це більше пов'язано не з тим, хто зі мною резонує, а що, трап... що відбувається в моєму житті, і то, і відповідно, що зараз більш резонуюча якась історія. Можливо, я би зараз, не знаю, типу, від історії про Наруто з батьків роз'їбався би сильніше, ніж до того, як у мене помер батько. Я не знаю, типу, дуже складно сказати такі речі. Знаєш, ну, тобто, от якісь, якісь такі моменти, ну. е, Плюс Наруто місцями починає дратувати саме своєю філософією, яка доволі циклічна і не дуже суб... Ну, коротше, стосовно цього опенінгу. Стосовно цього опенінгу. Це який у нас? Дев'ятий, да? Прикольний опенінг, але, напевно, теж десь кудись сюди. Давайте зараз треба порівняльна графіка. Поперед... Позапопередній це який? Оцей?
ずにいたどこかに
Цей краще, ніж оцей. Вони оби... Вони приблизно на одному рівні. Вони приблизно на одному рівні. О! О! Клас. Блять, ну просто Erectile Dysfunction, не?
えて愛されるべき
Ну, максимальний. Це, знаєте, це ніби опенінг, з, ну, типу, від, і, е, від які, якийсь fan-made опенінг, типу Наруто в стилі сіткома.
一番会いたい人は誰ここ
<laughs> Ти найгірший поки що. Там наче Фукушіма трапилося щось таке, то опенінг зробили не депресивним. Люди не зможуть е, страждати по Фукушімі, бо вони будуть ригати в цей момент. Схожість відеоряда з тим, що відбувається, ну, в пісні, і з тим, що відбувається в anime, ну, я не знаю, просто... Просто максимальна яйба. Ей,
永遠です。永遠です。突撃録
Таке яйба, просто на екрані було написано яйба, я і прочитав. Так.
いつまでも追いかけてるあなたの残像を。
Взагалі це й не пам'ятаю, треба переслухати і передивитись. Ну, знаєте, стільки пройшло часу, а я не знаю, от один з великих мінусів Наруто для мене, як взагалі anime, це, ну, головні персонажі. І якщо Наруто у підсумку вся його арка і вся його особистість набагато більше мені імпонує і подобається і так далі, то Саске і Сакура, причому Саске в тому числі, він, ну, він просто сильніший і цікавіший, ніж Сакура, але він такий гівняний персонаж, це просто жесть.
Доброго вечора, ми з України.
Він настільки не викликає нічого, що траплялося. Дякую, Кешик, за ресаб. Він настільки у мене, от я згадую зараз, ніякої ні емпатії, ні позитивних емоцій, ні якихось з ним потужних класних моментів. Все, що було з Саске, все якесь гівняне, якщо чесно. Коли він з Ітачі прощався, ну, це він став класним персонажем через Ітачі. Тобто, розумієш, це Ітачі, все, все, до чого доторкалися Ітачі, Джирая, Какаші в Наруто, стає трішки краще. До речі, можливо, непоганий, не такий поганий. До речі, Сай для мене теж абсолютно... От є персонажі в Наруто, які, типу, от вони були, і що були, і що не були, був Сай, був Ямато. Взагалі, от вони якось... От всі вчителі, наприклад, мені здається, навіть умовно Курінай. Типу, Курінай, е, цей, е, господи, як його звали, Асума, Какаші. Оце все прям нормальний контент. Е, ну, оце молоде покоління інше, не знаю. І всі, окрім Іно Шикачо, у Іно Шикачо у всіх трьох класні історії. Інші команди, ну... <clears throat> Ямато норм, але Ямато в якийсь момент просто прибрали з сюжету, і, ну, він просто зник, а я не поняв, чому це має бути так. Шино, пам'ятаєш? Да, Шино був, ще чел з собаками був, коротше. Е, так. Цей... Ну, та я не знаю, давайте кудись. Давайте в B tier його реально. Ну, реально, ну, нічого особливого.
Блін, ну це, до речі, непоганий, ні?
目を凝ら
Да, я погоджуюся, а, Алзурин, що Саскі не вистачало в Наруто дуже сильно суб'єктності. Тобто Саскі був об'єктом. Об'єктом дружби для Наруто, об'єктом братерства для Ітачі, об'єктом, о, типу, стосунків вчитель-ученик для Какаші. Але самостійних його суб'єктних, типу, дій, та, щоб ми зрозуміли, що він насправді не просто лінивий уїбан, який на всіх ображається і емо, а що він, типу, насправді е, особистість, яка проходить через складні... Ну, коротше, щоб він в якомусь сенсі став новим Ітачі, чи там, не знаю, новим Мадарою, чи щось таке. Щось типу...
らってゆく。君とじゃなくちゃ未来 は
Десь от сюди, мені здається. О, все, чат, я за пивом пішов. Все, я пішов, я півторашку пива собі взяв зараз.
О, Боже мой!
Покажи дихання пива.
О. Стиль перший лагер. Чому, боже мой, не державною? Meditation. Пояснюю. Тому що... Ха, блін, як же Пивчанське зайшло гарно. Сьогодні такий робочий день був, о десятій ранку на роботі, був купа повітряних і так далі. Коротше, бо це е, крик коментатора «Боже мой» в момент, коли збірна України забиває гол Філімонову в дві тисячі першому році. І це абсолютно легендарний момент. За версією багатьох, дякую, Дмитро,
Боже мой!
З ни.
за п'ятсот п'ятдесят п'ять, е, що це, цей момент е, змусив Путіна напасти на Україну. От така існує теорія. Так. Це класний опенінг, ні?
今夜の月はなぜか人前
Мені здається, це, знаєте, це такий відносно футуристичний опенінг в Наруто. По років через десять майже всі опенінги стали схожими на нього. Це дуже позитивний чувак, я... Да.
何度傷つけば。
Ну, до речі, я не знаю, як на мене, непогано. Як на мене, непогано. Кінець, давайте, початок Батіра, да? Початок Батіра. Знаєте, оцей опенінг ніби з першого Наруто, насправді. Оцей опенінг ніби з першого Наруто.
憂の愛が心を焼いて風に
Впевнений Батір. Це караоке? Ще ні. Ще ні, от, але, ну... Але ще одна кружка можливо. Всім тихо! Всім тихо! Найкращий опенінг в Наруто. І найкращий опенінг для мене особисто, напевно, взагалі ever. Я навіть пам'ятаю деякі слова з караоке звідси.
О, так, всім тихо, Ові питає в чаті. Я один, хто не розуміє, чому цей опенінг такий крутий. Дивись, я спробую пояснити, чому для мене цей опенінг взагалі весь про, про все Наруто, яке може бути. По-перше, початок самого опенінга, кадри, де персонажі ідуть і еволюціонують впродовж всього anime, і нам демонструють їх трансформацію з музикою, яка водночас трішки страждальна, але при цьому дуже тепла і така трішки, знаєш, вона дарує трішки тобі надії, і при цьому показує ніби весь всесвіт Наруто в півтори хвилини. От я, я не знаю, воно ніби, знаєш, вона ніби всеохоплююча пісня Наруто. От для мене особисто. Це абсолютно найкращий опенінг Наруто для мене, без всяких питань. Тобто, якщо між Hero Comeback, Bluebird і Сайном там є якісь розбіжності, то цей опенінг з невеличким відривом краще за все інше, що для мене є в Наруто.
どんでん返しでたとこ勝負
А по чому оцінюється опенінг? От і по пісні, наприклад. Я, я от по пісні, наприклад. Блін, ну... Дивись. По-перше, треба враховувати загальні стандарти. Далі треба визначитись, ти погоджуєшся з загальним стандартом чи ні. Бо є в anime ком'юніті, є свої думки, версії і так далі. Далі тобі треба послухати пісню, послухати її тридцять п'ять епізодів, поки ти дивишся anime, прив'язатися до неї. От. Далі тобі треба порівняти відеоряд з нею і потім вже приймати якесь наукове досліджене об'єктивне рішення.
光を信じてる。
Десь тут, напевно, далі. У. Да, правда полягає в тому, що одне з мінусів цих опенінгів полягає в тому, прикол полягає в тому, Багуто правильно каже, що через те, що події в Наруто перетворилися вже на цей момент приблизно на кал, через це ці опенінги не викликають такого емоційного ну, відклику, знаєте? Це, напевно... Та можна навіть кудись сюди, я думаю, непогано, непогано. Ну, кудись сюди. Пісня, пісня дуже тепла якась, тема непогана. Бліч ще попереду? Блін, ну, tier list опенінг... Дивіться, tier list опенінгів Бліча, це я не знаю, чат, ну це... Да, це десь, напевно, А. Бля, ну, але от дивишся і думаєш, боже, що відбувається в цьому опенінгу взагалі? Ну, відеоряд гарно передає е, суть цього Наруто також, Сакура і, і Саскі місять глину якусь.
えばこの日々ももう一度君を照らすだろう。
Десь так, я думаю, да?
離さない手を
Чесно скажу, я його взагалі не пам'ятаю вже. Чесно скажу вам, чат, я би не став ставити цей опенінг в S-tier. Дякую, Павло, за сто п'ятдесят.
Боже мой!
Я би поставив його кудись всередину А-тіру, бо, як на мене, десь приблизно там він і має бути. От, ну, типу, я не знаю, ну просто він нормальний. Я розумію, що це останні серії, це тепло і так далі, але як опенінг, ну... Да, Наруто дуже тепло.